Друзі, привіт! І, і, і тут настільки отдалилось море. Море було десь ось тут. Ось тут. А воно тепер. е, ем, воно було тут, а тепер воно ось там. М, Ізмінення великі. Ем, воно дуже отдалилось. І піс- ми вже збираємося, типа, ну, будемо, підемо щось поїмо в ресторані і будемо вже їхати. Опять в потязі, опять в душному потязі.
До речі, ви знаєте, там, де зараз Ілля во- сидить, перед тим, як ми приїхали, була вода.
Да, да, да. Ну, е, чуть далі, отут десь. Отут, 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 отут. Ось наша база. А отут десь була вода. А вона он там. Тут десь тридцять метрів йти, що тут дофіга йти. Вон там ще якісь катери, бачу, плавають, чи що то. Напевно. Тут багато. Це, напевно, ну, воно, напевно, дорого, так що ми на нього не пішли. Ми зараз йдемо в ресторан їсти, ось ми тут збираємося. Ну, я теж зараз буду передіватися і зустрінемося вже в ресторані.